Всім привіт! <laughs> Мене деякий час не було. Ну, знаєте, були ж поминальні дні. Деяких е, вони ще є. От. Ну, ще тривають, ще ця неділя буде поминальна ще. Будуть поминати і в середу, і в четвер. Я навіть знаю таке одне е, село, де навіть у четвер поминають. От у нас там, наприклад, там е, субота, неділя, ну такі, м, е, як близькі села. А в деяких е, селах то навіть і в четвер, і в середу є. Ну, але це ще поминальні такі дні, і, е, ну, розумієте, <laughs> і ходять. Я теж. Коротше, мені зробили коляску. От, зробили колясочку. Все це я теж була на, ну, на кладбище ходила, поминала своїх рідних. От, вистроїла із кирпичів ступеньки, але все одно, ну, як би там не було, але все одно трішечки треба акуратно ходити, звісно, бо тому що я ще так не сильно привикла. Це по-перше. А по-друге, там пінопласт же ж, і м, все одно <laughs> задницею обтираю пінопласт, і він треться. Не хочеться, щоб же ж е, обтирався. Це його треба, ну, з чимось замазати. Ну, це вже геть друга робота, е, щоб не обтиралися. Звісно, що я як буду ходити, воно буде зачіпатися і буде за мною оце отак от. Ну, треба. Ну, я буду намагатися не так, щоб сильно геть так чисто, часто там кожен день десь там їздити чи ще щось. Але іноді, звісно, буду виходити, прогулюватися. Ну, мені зробили, але все одно, поки доїхала, одне колесо, представляєте, трошки спустило. Або я, або його не сильно хорошо накачали, або м, ну, воно не пробите, воно не пробите, воно просто спущене. Воно просто спущене. От. І, ну, якщо я буду десь виїжджати, то я вже тоді попрошу, щоб мені підкачали його. Бо, правда, щось воно трошки таке припущене при цей. Але тільки що я тільки що зайшла, тільки що була на вулиці, виходила, бачу, там Леся на городі, я там до неї заїхала, <laughs> провідала і назад. М, Бистренько назад. Побула там минут п'ять-десять та й приїхала назад. Але сама зійшла, сама вийшла. А зараз я сидю. Так що то такі діла. Так, що я хочу сказати, теж саме таке основне. Е, місяць же ж почав рости, вже почав е, е, ну, зростати. Е, і м, е, я почитала, подивилася, що, на, що треба робити на ростущий місяць. Е, значить, на ростущий місяць я вже почну пити свої вітаміни, е, почну нове заняття. Е, і, е, значить, робиться е, Ставиться рунічна формула на прибуток, щоб гроші були, на оздоровчу, щоб е, організм був, і на защиту. Е, Я, у мене є рунічні формули, так що кому цікаво, я, ось, наприклад, ви починаєте пити е, вітаміни, да? Або ще щось. От ви взяли коробочку і там поставили рунічний символ. Рунічний символ, там формулу або в'яз. Ну, треба розуміти, який. У мене, наприклад, кожна руна, вона підписана. Кожна руна, вона підписана, і я знаю, що та руна від цього, та руна від того, та руна від того. О, тобто люди, ну, це не так, що яку-небудь там взяв і написав. Це там треба розуміти, яку саме руну. От іменно навіть цей в'яз. Так що, кому цікаво, пишіть, я дам. От саме, хто починає приймати ліки, вітаміни, там оце все на дуже такий хороша, хороша оця формула, дуже такий рунічний в'яз хороший для циркуляції, для обміну речовинами в організмі, щоб ваш організм циркулював і працював в такому в гармонійному і достатньому режимі, щоб це приносило користь і, і вам, і, ну, ну, вам, для вашого здоров'я. Також є рунічні формули на прибуток, це я також можу вам дати, хто хоче, <clears throat> і на защиту. Звісно, на защиту. От я все время думала, на який місяць ставиться защита. І потім я зрозуміла, що защита, ну, подивилася, дізналася, що защита ставиться також на е, зростаючий місяць, можна ставити защиту рунічну. Так що, кому треба, аж три. Я зараз не буду виставляти оці формули на цьому каналі. Звісно, можливо, на, на другому я виставлю. Ну, тому що чому я не буду, тому що це, ну, як, більш такий домашній канал. От. І на цьому я вам можу просто сказати якусь інформацію, поділитися з вами, порадити щось, да, отак от. А от саме, що саме робить, як робить, чим робить і, <laughs> і коли робить, це вже геть на іншій платформі я там виставляю, там в мене є другий канал. Тому хто, кому, хто зацікавлений, ну і хто хоче подивитися, полистати, щось для себе зробити, то можете переходити, також даю силочку на той канал. От. Ну, я, мабуть, так і зроблю, що дам силку.
На інший канал. Це я так задумалась, як його зробити. <laughs> Задумалась, як зробити. Так, добре. Я нічого, я ж кажу, я думала вчора, ну, понятно, що поминальні дні я не знімаю, бо це таке, знаєте, сугубо кожного таке, це кожного в родині є такі люди і е, рідні, яких вже немає з нами. І це така, знаєте, ну, я вважаю, що це сугубо таке особисто, що цей день, це таке не то, що там празднування, просто поминають, згадують от, цей день рідних, близьких. І тому я не вважала за потрібним знімати такі відео, особливо ще й на кладбищі, ви знаєте, ні, я таке ні. А потім понеділок просто трішечки відпочивала. Просто трішечки відпочивала. <laughs> Тому що так трошки таких теж, ну, такого суботу я нічого не робила, але все одно переживання сильно були, як оце буду, щоб коляску зробили, щоб ступеньки зробили, щоб зійшла. Чи зможу я виходити, чи заходити сама, розумієте, тому що теж стільки днів і стільки місяців вже сидю в домівці, нікуди не виходжу. Ну, бачите, вияснилося, що можу, <laughs> що зробили, що можу сама виходити. Але, звісно, що кожного дня я цього робити не буду, тому що, ну, обтирається пінопласт, в общем. Тому я це робити не буду. А так, періодично, звісно, буду виходити, прогулюватися, їздити, поки тепло, поки гарно, поки оце все. Да, і буду також робити вже в кінці місяця прогноз на слідуючий місяць. На цьому каналі виставляти не буду, буду виставляти на інший канал. Тому, знову ж таки, кому цікаво, я, ну, я дам, навірно, ссылку на інший канал. І кому буде цікаво, можете просто по силочці переходити, підписуватися і дивитись. Там дуже багато корисної інформації, дуже багато. Ну і буду составляти новий графік роботи. Як всі, кожен місяць у мене це кожен місяць якийсь новий графік роботи. Ну, тому що я кожного місяця щось або додаю, або убавляю, понімаєте? Або так, або інше. Також буду составляти місячний календар енергетичний на кожен день для себе. Ну, хто зацікавлений і в цьому, ну, я вам потім покажу. То я також буду робити і можу зробити і вам по даті народження, особисто для вас, яка енергія буде впливати, що саме краще робити.
<laughs> Як краще робити. От, ну, отак от. Ну і починаю вже з першого травня навчання. З першого травня. Діти некоторі вже скоро, на, як то кажуть, підуть на, на канікули. Будуть відпочивати, да, ще місяць-два і буде канікули. Ну, а в мене починаються тільки заняття. Ну, це заняття. Ну, я і так вже, і ви знаєте, я те, що я буду, е, заняття у мене, які будуть, то я вже можу сказати, що я вже практикую цим всім. Я вже практикую, це по-перше. А по-друге, я, ну, я вже говорила, що я тридцять процентів тої інформації вже знаю. От. Закачала програму собі на комп'ютер, не на телефон, а на комп'ютер. Ну, у мене і на телефоні є програма, звісно, ця. Ну, я побачу, може, я не буду на телефон, може, я її удалю. Ну, в общем, я не буду нічого говорити. Ні, я її удалять, наверное, не буду, тому що там пояснення. Ну, в общем, побачимо. Поки що хай вона буде. От, хай буде і та, і та поки, а там вже будемо бачити, як і що. Ну, в общем, оце так от. Я якась така трошки <laughs> чумненька, ну, я ж кажу, то лежала, то програму закачувала, то дивилась, то читала інформацію, а це трішки вийшла на подвір'я, вдихнула, ну, на... вітер, вітер дує, сильний вітер, тепло, ну, вітер сильний. Вітер сильний, звісно. Котики наші на вулиці, на терасці, там хорошо їм, тепло, диван стоїть, дуже-дуже їм так непогано. Ну, я б так сказала, я так думаю. <laughs> Ну, а що ж вони в хаті будуть? Постійно вони в хаті не будуть. Вони там на терасі і кушають, і оце все, так що, так що отак от. От. Ну, а я вже завтра кое-що ще зроблю. Тоже на завтра вже впрягаюся трошки в роботу. Вже таке основне те, що треба було, ми зробили. Ми оце все впрягаюсь трошки теж в роботу, і в свою, і в домашню. І, ну, в общем, що багато чого треба буде поробити. Ну, помаленьку, помаленьку, ну так, <laughs> помаленьку, потихеньку, ну, буду е, приступати до роботи. Буду приступати і до навчання. Так що ото такі, такі коротка в мене інформація, такий невеличкий анонс. Е, так що це отак от, нічого такого. Зараз хочу додивитися Мастер-шеф. Хочу додивитися Мастер-шеф і потім піду вже повечеряю.
<laughs> Потому що я вчора почала дивитися, ну там три часа йде, представляєте? Ну, я ж три часа, я почала пізно дивитися. Я вже така, вже і спать хочу, вже це. Думаю, господі, ну що? Ні. Так що ні, я думаю, ляжу, вже завтра додивлюся. А завтра не так, а сьогодні, ну це ж не додивлялася, думаю, ні, я поки місяця і вечором додивлюся потім. Розбила на два дня. От, ну це ще зараз подивлюся. І це потім піду повечеряю. Нагуляю, так сказати, собі апетит. <laughs> Нагуляю апетит, а потім піду трошки перекусю. Так що отак от діла. Так що, в принципі, все нормально, все непогано, все потихеньку. Я думаю, що буде ще краще. <laughs> Я буде ще краще. Це я, бо я вже навіть і пости не писала, нічого. Ну, ці такі дні трошки, знаєте, так, трішечки, трішечки так одійшла, як то кажуть. Ну, вже починаю працювати. Вже почну працювати. Так що ще раз хочу сказати і нагадати, що якщо вам треба рунічна формула на прибуток, якщо вам треба рунічна формула на здоров'я, ту, що я буду собі робити, і якщо вам треба защиту поставити для себе, ну, від всякого негативу, оцього всього, то також я це можу зробити. Я це можу зробити. Тобто я вам дам, а ви вже будете самі ставити. Защиту можете і самі поставити, і цей. А формулу я вам можу дати. Звісно, я одну формулу можу дати навіть безкоштовно. А якщо вам цікаво другий канал, езотеричний, там подивитися, полистати, погортати, <laughs> щось цікаве для себе знайти, гороскопи може почитати, то я вам дам, ой, я вам дам силочку, і ви можете зайти туди і подивитися. Можливо, щось цікаве для себе знайдете. Так, все, мої хороші. На цьому я завершую. Бережіть себе. Життя продовжується. Весна в розгарі. <laughs> Отак от скажу. Весна в розгарі, тільки холодна. Чого то холодна? Ну, а що робити? Так, все. До зустрічі. Дякую, хто підписаний. Кому буде щось цікаво, питання будуть, задавайте. Ну, я ж кажу, я трошки відійшла від цього. Був такий період. Зараз я вже знову приступаю до роботи. І причому до дуже-дуже такої інтенсивної. Так що, будь ласка, в кого є які запитання, хто що хоче там дізнатися, кого що цікавить, будь ласка, запитуйте. Ой, щось я наче і спала, все одно така щось, наче полусонна якась, наче полусонна, не знаю. Так, все, мої любі, до нових зустрічей, бережіть себе.